Фармадол таблетки від головного болю.
Отже, друзі, наступна тема.
Наступна тема надзвичайно важлива, вона хвилює абсолютно всіх, як дорослих, так і дітей, особливо тих, хто вчиться в школі, тому що батьки переживають за своїх дітей. А діти, до речі, мені здається, не так сильно хвилюються. Вони, ті, хто більше мають знань, ті більш впевнені, це як іспит.
Не знаю, ти що?
Коли ти добре підготувався, ти менше хвилюєшся. Але тим не менше, сьогодні, третього квітня, розпочинається реєстрація на національний мультимедійний тест. Уже другий рік поспіль замість ЗНО українські школярі складатимуть мультитест, на основі якого можна буде вступити до вищого навчального закладу.
Ну і, власне, більше про цей мультимедійний тест, про різницю між ним і З Н О. Зараз розкаже нам Андрій Люховець з нами на зв'язку. Ан- Андрію, вітаємо тебе ще раз.
Доброго ранку.
Добро.
Розкажи, будь ласка, нам всі деталі про цьогорічне мультимедійне тестування.
А, так, доброго ранку. А мультипредметний тест, який прийшов на зміну З Н О, вдруге в Україні поспіль будуть здавати наші випускники і ті, хто цього року мають бажання вступити до вишів. Таке рішення прийняли минулого року, і ця практика буде застосована і цього року в усіх випускників одинадцятих класів, як я сказав. І це рішення було узгоджене і Верховною Радою, і Міністерством освіти і науки. І саме сьогодні, третього квітня, от розпочинається реєстрація на національний мультипредметний тест. А, що ж це таке і яким він був минулого року, зараз вам розкажу. В Україні не проводиться З Н О уже другий рік через повномасштабну війну, і другий рік поспіль замість нього вирішили, що випускники та усі бажаючі будуть здавати мультипредметний тест. Це на основі нього вони будуть вступати до вищих навчальних закладів. Тест, нагадаємо, був запроваджений у дві тисячі двадцять другому році як альтернатива З Н О на час повномасштабної війни. Тест проходив в онлайн режимі, і це одна із основних відмінностей від З Н О, і він складався одразу з трьох блоків, з трьох безпосередніх предметів, які одразу здавали випускники. Це була математика, українська мова і історія України. З інших, з інших предметів тестування не проводилося. Кожен блок містив по двадцять завдань, а всього на виконання тесту давалося сто двадцять хвилин. І в чому була його універсальність, що в тих умовах, в яких опинилися школярі і за кордоном, і в Україні, і в бомбосховищах, і ні, а вони могли здати, головне, щоб був інтернет. Що зміниться у дві тисячі двадцять третьому році і е, яким буде формат, зараз також е, трішки розкажу. Формат та умови проведення національного мультипредметного тесту трішки все ж зміняться. Національний мультипредметний тест випускники складатимуть у спеціально обладнаних комп'ютерних аудиторіях навчальних закладів. Їх назвали ще тимчасовими екзаменаційними центрами, тобто буде скорочено вони називатися ТЕЦ.
Вони будуть створені в Україні і вже в деяких країнах світу, також де найбільше зараз а, знаходиться українських школярів. І вчора а, був апдейт цієї інформації, вже навіть є певний перелік країн, їх е, двадцять, і це Австрія, Азербайджан, Болгарія, Велика Британія, Данія, Естонія, Ірландія, Іспанія, Італія, Канада, Латвія, Литва, Німеччина, Польща, Португалія, Румунія, США, Фінляндія, Франція, Чехія і Швеція. Ось такий от величезний перелік країн, в яких будуть от знаходитися ці ТЕЦи і куди українські школярі можуть відправитися і здати національний мультипредметний тест. Тест буде містити завдання також з трьох предметів, в принципі, як минулого року, але цього року одна зміна. Буде два обов'язкових предмети – це українська мова та математика, а ось третій, історія України, вже не буде обов'язковим, можна буде обрати, який людина хоче здати, то, ну, безпосередньо випускник. Це буде або іноземна мова, англійська, німецька, французька або іспанська, або біологія, фізика, хімія, або історія України. І цього року на національний мультипредметний тест буде виділятися сто вісімдесят хвилин. Час збільшився на відповідь, тому що ще одна невеличка зміна, що будуть завдання з короткою формою відповіді. Минулого року такого також не було, де замість пропуску потрібно буде вписати число або слово. А які дати і коли безпосередньо абітурієнти будуть здавати тести? Отож, від сьогодні починається, як я вже сказав, реєстрація і триватиме вона до, до третього травня місяць. До сьомого травня, ще чотири дні, можна буде внести певні зміни в своєму особистому кабінеті, тобто змінити а, там певні деталі, які, можливо, будуть стосуватися навіть місця проведення національного мультипредметного тесту. Саме тестування відбуватиметься у два етапи. Основна сесія національного мультипредметного тесту відбудеться з п'ятого до двадцять третього червня, додаткова з одинадцятого по двадцять четверте липня. А більше детальніше цього тижня про тест та усі деталі цьогорічної вступної кампанії у студії «Сніданку» розповість Тетяна Вакуленко, директорка Українського центру оцінювання якості освіти, яка завітає до нас в гості. І якщо у вас, шановні глядачі, батьки, абітурієнти, є певні питання, пишіть нам у соцмережі, ми з радістю поставимо їх до нашої гості.
Андрію, дякуємо тобі. Сподіваємося, що питань буде багато, це точно, тому що, як ми вже казали, люди хвилюються і відповіді на ці питання будуть професійними. Дякуємо тобі, до наступного включення.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.